Уяви собі істоту розміром з банан, пухнасту мініатюрну, з виглядом «Ой, заберіть мене хтось додому». Ти дивишся на неї і думаєш: ну, яка ж мила тваринка. А потім дізнаєшся, що ця мила тваринка полює на зайців, перегризає шиї своїм жертвам і запасається трупами, як серійник. Це ласка, найжорстокіший хижак серед пухнастиків. Вона швидша за змію, агресивніша за крокодила і розумніша за хейтерів у коментарях різних блогерів. Зараз буде 8 фактів, після яких ти вже ніколи не скажеш «Ой, яка лапочка!». Тож тримайся, бо ласка вже біжить, а біжить вона швидко. Але перед цим хочу сказати дякую. Після відео про початок збору ми були шоковані тим фідбеком від вас. Хлопці отримують донати і вже скоро перша автівка буде у них.
Доброго вечора. Хочу подякувати всім підписникам YouTube каналу Вайб Планети. Адже за такий короткий термін ви всі разом зібрали нам чималеньку суму. Ще раз вам за це всім дякую. А також хочу подякувати моїм друзям, які і допомагають нам у цьому зборі. Ви всі неймовірні. І, на жаль, ми мусимо продовжувати цей збір, адже все не стоїть на місці, а автівки нам потрібні. Так що всі разом до перемоги. Слава Україні! І ви найкращі усі. Всім дякуємо.
Я шокована і розчулена до сліз, що ми разом можемо робити таку велику справу. Але техніка – це розхідний матеріал, і вона потрібна не одному екземплярі. Тому закликаю донатити по можливості. Наголошую, що всі звіти будуть. Кожна гривня важлива для збереження життів воїнів і для захисту нас з вами. Всі посилання у описі під відео. Слава Україні та її героям! Також дякую тим, хто підтримав канал. А це Олександр Болюх, Максим Першиков, Олександр Міхненко, постійний донатор, два анонімних котика, Дмитро Твердохліб, Георгій Мік, Ірина Довганюк, Тамара Клименко, Олександр Демченко та Наталія Плешкан. Велика подяка, ви круті. Сподіваюсь, я нікого не забула, інакше пніть мене у коментарях. А поки наші герої наближують перемогу і дають нам змогу жити повним життям, давайте подякуємо їм та будемо дізнаватися цікавеньке. Убивця, яка полює на більших за себе. Ласка може знищити здобич, яка в кілька разів більша за неї. Це все одно, що тобі дали в руки виделку і сказали йти на носорога. Але вона не йде, вона стрибає йому на спину, кусає в найвразливіше місце і знищує за секунди.
Її основна тактика – швидкість, маневреність і влучний укус. Вона буквально відчуває, де саме треба встромити зуби, щоб відключити жертву як вимикач світла. Зайці, кури, щури – їй все одно. Вона не має страху перед розміром, і навіть лисиця може не захотіти з нею зустрічатись. А тепер уяви, як цей пухнастик влаштовує справжню бійню в курнику. Це вже не Дісней, це вже цілий фільм від Netflix і обмеження 16+. Вона не вбиває, бо голодна. Вона просто вбиває. У більшості тварин полювання – це питання виживання, але не в ласки. Вона вбиває з запасом, бо може. Цей феномен називається надлишкове вбивство, і виглядає це приблизно так. Ласка вривається в нору мишей і знищує всіх, хоча з'їдає одну. Потім тягне всі тіла в свої запаси, мов колекціонер комах, тільки з нутрощами. Це не злість, це стратегія. Її метаболізм шалений, вона не може голодувати більш ніж кілька годин, тож вона готує стратегічні запаси, але виглядає це дуже зловісно. Уяви склад з мертвих тушок у темній норі. Танець смерті реально існує. Це не назва танцювального треку, а бойова техніка ласки. Перед атакою вона починає хаотично стрибати, крутитися, гнутися. Справжній дикий перформанс. Вчені досі не знають до кінця, навіщо вона це робить. Є гіпотеза, що це дезорієнтує жертву, але точно відомо одне – це працює. Птах або гризун втрачає концентрацію, завмирає на мить, і саме тоді ласка кидається в атаку. Деякі спостереження зафіксували, як зайці просто дивились, ніби зачаровані, поки ласка готувалася до стрибка. Звучить фантастично, правда? Але ні, це реальність. І поки всі задумуються, навіщо вона це робить, вона вже на півдорозі до шиї. Знаєте, коли дивишся на поведінку ласки, цю шалену енергію, агресію, контроль над кожною секундою, мимоволі думаєш, а як ми, люди, справляємося з усім, що навалюється щодня? Стрес, тривоги, емоційні зриви, прокрастинація. У дикій природі це вирішується зубами. Але ми не хижаки, ми люди. І в такі моменти дуже важливо мати місце, де тебе вислухають і допоможуть розібратись у собі. І тут я маю на увазі найбільшу в Україні платформу з пошуку і роботи з психологом онлайн – Mindly. Там легко підібрати спеціаліста саме під себе та свій запит, навіть якщо ти раніше ніколи не був на консультації. На платформі працюють понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно.
Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. В них є зручний мобільний додаток, щоб бронювати сесії та проходити їх було ще приємніше з будь-якої частинки світу. Посилання в описі та QR-код ти можеш просканувати на екрані. Раджу зберегти. І найприємніше, що за моїм промокодом «planeta» ти отримуєш знижку на перший сеанс – мінус 10%. Справжня допомога, коли здається, що ти сам серед дикого світу. Ну що, ми далі слухаємо про ласку? Її ефективність космічна. Вона має настільки шалений метаболізм, що змушує їсти її кожні 60-90 хвилин, інакше вона ризикує вмерти. Тому ласка не має права на невдале полювання. Її атаки як постріл снайпера – точні, блискавичні та смертельні. Їй не треба зграя, пастки чи довгі переслідування. Вона працює соло, мов хижий спецназівець. Згідно з дослідженнями, рівень успішності її атак сягає понад 80%. Це більше, ніж у левів, вовків і навіть домашніх котів. Маленька, але безжальна. От що таке справжня ефективність у дикій природі. Її боялися ще у середньовіччі. У європейських селах ласку вважали нечистим духом. Вважалося, що вона може проходити крізь стіни, прокрадатись у хати і душити курей уві сні. Люди серйозно вірили, що вона має чаклунські здібності. Звідси й пішли оповідки про хвостатих відьом. І в деяких регіонах навіть проводили обряди вигнання ласок духів. Якщо в селі гинула птиця, перше, на кого думали, це ласка. Її боялися навіть мертву і не чіпали голими руками. Багато забобонів лишилось і донині. Та, може, ці люди просто бачили справжній танець смерті, і далі фантазія сама все домалювала? Материнський спецназ у хутрі. Самка ласки – це не просто мама, це бойова машина у світі материнства. Вона може виростити до 8 дитинчат одночасно, не маючи ані секунди на відпочинок. У цей час вона паралельно полює, чистить гніздо, носить запаси м'яса і бореться з небезпекою. Самець? Він зазвичай йде за хлібом одразу після розмноження. І все. А самка – вихователька, мисливиця, охоронець і постачальник у одному тілі. Ласки вчать дитинчат полювати з дуже раннього віку. Іноді навіть спеціально приносять живу мишу, щоб малюк потренувався. Така собі жива практика. Урок біології з елементами трилера. Міні-мозок – максимум ефективності.
Мозок ласки не просто великий, він розумний. Вона запам'ятовує розташування десятків нір, тайників і маршрутів пересування. Її просторове мислення на рівні високорозвинених тварин. У дослідах вона легко знаходила вихід з лабіринтів, долаючи перешкоди краще за кішок і навіть деяких собак. Вона оцінює ситуацію на місці, змінює тактику і навіть грає на випередження. Її мозок активно перебудовується в залежності від сезону, адаптується під різні типи полювання. Це ж як Google Maps, який сам малює собі маршрути. І якщо ти досі думав, що розум – це про розмір, то ласка прийшла роздерти цей міф разом із шиєю чергової жертви. Маскування рівня спецназу. Узимку ласка стає білою, мов сніг. Але кінчик її хвоста залишається чорним. Чому? Еволюція. Яструби та соколи, що полюють згори, часто атакують саме чітко видимий чорний кінчик, думаючи, що це голова. У результаті ласка виживає, хвіст страждає, але разом з птахом. Такий собі відволікаючий маневр, закладений природою. Влітку ж вона стає знов бурою, повністю зливається з травою, гілками і землею. Це не просто зміна хутра, це стратегія виживання. А ще нагадування, що не все біле й пухнасте безпечне. Бонус факт. Ласка і зачіска для коней. Чи правда? У багатьох українських селах досі побутує дивна історія. Нібито ласка приходить уночі до хліва і плете гриви коням у складні косички. Звучить мило? Тільки на перший погляд. Селяни з покоління в покоління переказували, що після візиту ласки у гриві з'являлися вузли, коси або ж дрібні плетіння. Іноді настільки тугі, що кінь не міг нормально рухати головою. Дехто казав, що це знак, мовляв, кінь помічений нечистим, або що таким чином ласка позначає свою здобич. І хоч це звучить як сцена з фентезі, сучасна наука має куди прозаїчніше пояснення. Ласка навряд чи плете щось свідомо. Але ось що реально могло відбуватись. Коли ласка залазить на коня, щоб погрітися або сховатись у гриві, вона справді може збивати шерсть своїми лапками. А ще під впливом вологи, пилу, сну та тертя гриви об стіни чи з тіла волосся саме може сплутуватись у химерні вузли, які зранку виглядають наче косички. Особливо, якщо господар не розчісує гриву регулярно. Плюс кінські гриви часто служать притулком для різних дрібних тварин, бо там тепло, м'яко і безпечно. Ну що, друг, після цього відео ти точно не скажеш «Ой, яка мила тваринка». Ласка – доказ того, що найнебезпечніше не завжди гучне чи велике, іноді воно маленьке, блискавичне та з чорним хвостом. Напиши в коментарях, який факт тебе вразив найбільше. А ще цікаво, чи зважився би ти завести ласку як домашнього улюбленця? Підписуйся та побачимось дуже скоро у наступному відео. Слава Україні!